Слава Богу! Я дуже радий, що я можу бути на цьому місці, бо на цьому тижні так хворів дуже. Слава Богу, що Господь благословив. Це дуже добре, що можу бути разом з вами, так в єдності. Знаєте, це дуже підбадьорює, тому що коли там ти хворієш і залишаєшся вдома сам, ще й коли ввечері, і знаєте, ввечері завжди хвороба, вона так найбільше тебе починає штурмувати, що думаєш, не знаєш, куди ти дітися, навіть бува ліки приймаєш, а тобі так погано. Але в нас є Господь, який підбадьорює, який нам завжди допомагає і виходить на зустріч. Слава йому за це. Він завжди дає мудрість в різних ситуаціях. Хочу говорити на таку тему «Шукайте і знайдете». Завтра у нас буде проходити Різдво. Це, як ми чули від нашого брата, це найвеличніше свято, і це справді. Це є так. Ісус Христос, Він народився, Він віддав своє життя для того, щоб ми всі з вами шукали Його, приходили до Нього. Він виходив до людей, говорив своє слово. І знаєте, в цій всій різдвяній історії мені дуже сподобалось перечитати, хоч там не дуже така велика прям розписано це все, але велика віра і як шукали мудреці. Знаєте, зірка з'явилася не тоді, як Ісус уже, вони переїхали, Він був в домі, а зірка з'явилася е, набагато раніше, як Ісус народився, тому що мудреці йшли дуже довгу дорогу. І знаєте, мене, читаючи це, завжди читаєш цю історію і не розумієш, чому ж інші люди, тому що це пророцтво було написано не тільки для тих мудреців, а для кожної людини, яка проживала на тій землі, яка читала те слово, для священників, для тих людей, які ходили в храм, які приносили жертви, вони чули це все слово, бачили це все, але чомусь тільки мудреці, ми читаємо, вони зібралися так, і вони прагнули, вони шукали. Я думаю, вони переживали і довгий час вони чекали цього, дуже чекали, щоб побачити Ісуса, побачити свого Царя, щоб вклонитися для Нього. Як я сказав, що не тільки на Сході, але і в Ізраїлі люди читали, але чомусь вони цього не робили, не робили. І мені здається, що Як і в нашому житті, багато різних таких повсякденних задач, якась суєта, вона нас починає трошки як відводити. Знаєте, люди, проживаючи в Ізраїлі, да, вони чули, це була найбільша, напевно, на той час християнська така країна, які шук-, по-, зверталися до Бога, які шукали Його. І, знаєте, якось так пророки потихеньку відходили, не так багато було цих пророків, все більше це все було на папері, вони е, читали це все, <clears throat> ходили також в церкву, і знаєте, така різна суєта, вона якось поступово і війни, і все було, е, якось це заглушувало. Люди вже не так шукали, вони не так чекали на свого Спасителя. І це і в наш час є така проблема, що в нашому житті ми дуже багато можемо е, погружатися в якісь свої плани, якісь свої сфери діяльності, е, вдома хтось. І знаєте, це потихеньку-потихеньку ми як е, відкладаємо це на другий план. А от читаючи Боже Слово, ми бачимо, як мудреці вони поставили це на такий п'єдестал у себе, яку вони дорогу, і не просто вони шукали його, тому що вони знайшли і не так, вони могли знайти, порадіти, да, і пішли. Ні, вони ще також принесли йому дари. І хочу зачитати Матфія, це другий розділ, щоб ми зачитали цю історію. Ісус народився в юдейському місті Вифлеєм за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали, де народжений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Хочу зупинитися на цьому місці. Ірод, написано, що він дуже стривожився, коли почув, що народився цар. І знаєте, замість того, щоб ну, він стривожився, він почав його шукати також. Але в нього була трошки інша мета. Але знаєте, що мене також в цьому всьому поразило, тут написано, а з ним всі мешканці Єрусалиму. Я не думаю, що там всі мешканці Єрусалиму, в них була якраз мета також з Іродом, щоб, ми знаємо, щоб вбити Ісуса. Вони могли його шукати також, щоб поклонитися, але вони цього чомусь не робили. Вони не робили цього, а тільки мудреці. І він далі, ми читаємо слово, він говорить, Він зібрав усіх головних священників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос. Вони сказали йому: у Вифлеємі, в Юдеї, бо ось що написано пророком. Ти, Вифлеєма, що в землі Юду, дуже важливе серед міст юдейських, бо з тебе вийде правитель, який буде пастирем народу мого Ізраїлю. Слава Богу! Ці всі люди, вони опять перечитали це все пророцтво, це все, що народиться Спаситель, народиться Христос, але вони не шукали його. Перечитавши це все, я не знаю, чому, чи це страх, страх такий в них перед Іродом був, не знаю чому, але вони не шукали його. Вони це все перечитали, до них прийшли мудреці, розказали, що ми побачили цю зірку, це ж, ну, це ж не просто якесь спів, співпадіння, ні. Це все те, що написано в пророцтві. Але щось ті всі люди, вони не шукали його. Знаєте, в нас велика відповідальність буде, тому що багато людей прийдуть на свято і вони будуть чути Боже Слово. Хтось, можливо, підійде до нас, запитає. І знаєте, в нас велика відповідальність, тому що ми знаємо Ісуса Христа і ми Його знайшли. І в нас велика відповідальність, щоб дати те Слово, щоб поділитися цим свідченням, щоб люди, які прийдуть, вони пізнали і вони знайшли Господа. Вони почули це слово, підбадьорення, можливо. Можливо, хтось запитає, а чому ми приходимо в церкву? А чому ми святкуємо це свято? І знаєте, і такими питаннями людина, вона шукає Господа. Вона хоче пізнати Його. І в нас велика відповідальність, щоб, щоб сказати людям, щоб розповісти. І далі ми читаємо, що Ірод, він покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і говорить їм такі слова. Пославши їх до Вифлеєма, він звелів: ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти і поклонитися йому. Вони вислухали царя та й пішли, і зірка, схід якої вони бачили, йшла перед них, доки не зупинилася над місцем, де була дитина. Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони війшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Тоді, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дарунки – золото, ладан та миро.
Мене також е, дуже якраз поразило, як Ірод, він бажав знайти. Знаєте, таке в нього бажання було знайти Ісуса Христа е, для невіруючої людини, як він бистро, знаєте, як він бистро так повірив в це все, він злякався, тому що він, як почув, що йому сказали, що народився цар, він дуже злякався. Він дуже хотів його знайти. А ми можемо звертатися до Ісуса, нам не потрібно десь зараз кудись ходити, десь Його шукати. Ми можемо звертатися до Нього на любому місці, тому що Він прийшов на цю землю, щоб якраз нам дарувати, дарувати цю присутність Його. Дякуємо Йому за це. Слава Ісусу!
Слава.
І хочу зачитати в книгі пророка Єремії написано такі слова. двадцять дев'ятий розділ, тринадцятий вірш, це в сучасному перекладі. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця. І це показує нам, що, знаєте, ми можемо втратити якусь річ, і ця річ може бути дорогоцінна, може бути недорогоцінна. І коли ми шукаємо якусь недорогоцінну річ, ми думаємо, та де ж там, наприклад, ну не раз, я думаю, хтось пов'язаний з автомобілем, чи щось там міг там, чи кольоса міняти, чи щось десь ключ якийсь потеряв. І думаю, де ж цей ключ, де? Він довго може не шукати. Думаю, а, хай, куплю собі якийсь новий чи щось. А коли він втратить ключі від машини, він ходить, шукає, шукає, довго шукає, всім серцем бажає знайти це, перериває усе. То, що в нього є це велике-велике, таке бажання серця. Тому що, ну, як це? Машина без ключів – це вже не машина. Я хочу закликати, щоб в нас було дуже велике бажання шукати Ісуса. І коли ми Його знайдемо, як ці мудреці, вони вклонилися до Ісуса Христа, вони дуже зраділи, тому що вони знайшли Його, але і вони принесли свої дари для Нього. Ісус Христос дуже хоче, щоб коли ми Його знайшли, ми не просто Його знайшли, а ті дари ми приносили для Нього. На мою думку, що найбільший дар для Ісуса Христа, коли ми пізнали Його, ми не десь самі в кімнаті просто радіємо, а коли ми несемо цю звістку для інших людей.
Ми бачимо, що коли е, пастухи були на полі, і вони побачили це все, цих ангелів, вони е, пішли, вклонилися також до Ісуса Христа. І вони не пішли по домівках, вони пішли і цю радісну новину рознесли по всьому місту, прославляючи Господа. І я хочу, щоб також в нашому житті, це найперше для себе це слово. Тому що не раз, знаєте, є такі моменти, що і справді можеш розповісти, а щось якось, ну, не дає, я не знаю, як це об'яснити. Хочеш сказати людині, думаєш, та вона не так зрозуміє те слово. Але Ісус нас закликає, щоб ми говорили, щоб ми, шукаючи Його, ми ділилися тим словом, яке Він дарує для нас. Слава Богу за це. Я хочу ще раз зачитати. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця. Тому давайте шукати Ісуса Христа всім серцем, щоб Господь Він перебував у нас, і наше життя, наша поведінка, воно було цим світлом для інших людей. Слава Господу!
Слава Богу.
Помолюся.